Я знову вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Ми продовжуємо нашу розмову про минуле української держави. І сьогодні говоритимемо про нього разом із дуже популярним українським поетом Олександром Олесем. Секрет популярності його творів у неймовірній теплоті та любові, якими просто променяться всі поезії. Цього не купити і не підробити. Цьогоріч ви вже ознайомились принаймні із одним твором Олександра Олеся – драматичною казкою Микита Кожум'яка. А зараз пригадаймо найважливіші епізоди життєвого і творчого шляху поета. Народився Олександр Іванович Кандиба, а це і є справжнє ім'я митця, 5 грудня 1878 року на Сумщині, в містечку Білопіллі, де й закінчив початкову школу та двокласне училище. Уже в 4 роки мама Олександра Васильівна навчила малого Сашка читати, а в 11 років він на пам'ять знав майже всього Кобзаря. Коли хлопцеві було 11 років, трагічно загинув його батько, потонув у Волзі. Мати, залишившись одна з трьома дітьми, була змушена продати будинок у Білопіллі і переїхати до Сум. Це трапилось у 1893 році. Того ж таки 93-го Олександр вступив до Харківського землеробного училища. Юнак вирізнявся серед інших студентів. Він виступав зі своїми віршами на літературних вечірках і дуже любив театр. Часто взимку за 12 верств він ходив пішки з Малої Данилівки, де містилося училище, до Харкова, щоб просто подивитися цікаву українську виставу в театрі. У 1902 році Олександр склав іспити і отримав дозвіл на самостійну роботу. А вже 1903-го вступив до Харківського ветеринарного інституту, який, щоправда, був змушений покинути через неможливість заплатити за навчання. Влітку того ж року Олександр Кандиба виступає на театральній сцені в місті Слов'янськ, заробляє гроші і таки повертається до навчання в інституті. 1907 року побачила світ перша поетична збірка «З журбою радість обнялась». Вона вийшла під псевдонімом Олександр Олесь.
Саме так ласкаво називала чоловіка дружина Віра Сватковська, з якою Олександр Кандиба побрався того ж року. 1919 року волею долі Олександр Олесь опиняється за кордоном. Живе в Будапешті, Відні, Берліні та Празі. Протягом 1924-1925 років у Відні вийшло 5 книжок Олександра Олеся, написаних для дітей. Це «Ялинка», «Поєдинок», «Вовченя», «Рак-рибалка» та «Іменини». Життя поета за кордоном не було щасливим. Він сумував за рідним краєм, не раз пакував валізи, збираючись на батьківщину, але спиняла звістка про переслідування українців в Україні. Головна тема його закордонних творів – туга за Україною. Олександр Олесь звертається до сивої давнини, досліджує літописи, зокрема повість минулих літ. Так, 1920 року народжується збірка історичних легенд «Княжі часи. Минуле України в піснях», яку поет присвячує синові Олегу. Долею судилося Олесю спочити в чужому краї, далеко від рідної землі. Лише через 73 роки поета та його дружину було перепоховано в Києві. І сьогодні ми із впевненістю можемо сказати, що Олександр Олесь повернувся, аби бути із нами назавжди. А зараз звернімося до збірки творів, у яких поет розповідає про історичне минуле нашого народу. Поговоримо про княжу Україну. 1920 року Олександр Олесь в еміграції у Чехії завершив роботу над поетичним циклом, що вийшов друком за 10 років у Львові, під назвою «Минуле України в піснях. Княжі часи». Згодом поетичний цикл «Княжа Україна» неодноразово перевидавався. Про що ж він? Це приклад історичної патріотичної лірики. У віршованій формі автор оспівує славетну історію українського народу 9-13 століть та розкриває героїку часів Київської Русі і Галицько-Волинського князівства. У центрі його уваги події від часів язичництва до зруйнування Києва монголо-татарами. Почнімо наше знайомство із поетичною історією держави.
Зробимо ми це за допомогою першої поезії циклу, що так і називається «Заспів». Послухайте. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте за водою поплило. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси. Наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались, тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі й вороги. У часи ті Бог великий не ховався в небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидавсь ясний Дажбог і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків одних. Над дрімучими лісами по пустелі степовій Бог-стрибог літав на крилах, грав на кобзі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив, часом гнівом його серце наливалось, як огнем, левом він ревів з-під неба і погрожував мечем. А в річках жили русалки, хапуни, водяники, лісовик свистав у лісі, і сміялися мавки. Треба добре було знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них. І змагалася людина, і вперед невпинно йшла, де ясним промінням цвітом дивна папороть цвіла. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став, хто й коли у ньому княжив і в який ходив поход, хто боровся за Україну, за державність, за народ.
Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце рідної землі. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Тож ви прослухали вступну поему до збірки, у якій Олександр Олесь коротко окреслив теми, яких збирається торкнутися детальніше у подальших поезіях. А говорити далі він буде про стародавню Україну, про те, як і звідки вона постала, як розвивалась і чому виглядає саме так, як є. То яка вона, старовинна Україна? Не знаєте? Тоді послухайте. Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте. Не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. Де родились, там вмирають, обертаються у тлінь. На могилах виростає ряд наступних поколінь. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. Лебедині білі зграї в небі хмарами летять, навкруги орлині крила, гучно, хижо лопотять. Над струмком спинився олень, прислухається, тремтить, десь почув непевний шелест і зникає через мить. То ведмідь ішов напитись, остудитися в воді, то збирають під дубами чорні вепри жолуді. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. Не стихав до ночі галас, дикий рев і ніжний спів.
Все кругом жило, змагалось. Ліс дивився і шумів. По лісах дрімучих, темних з луком пращур наш ішов. З рисем, лосем і ведмедем він боровся і боров. Здобував він теплі хутра, м'ясо, шкіру на свій дах. Часом сам роздертий падав, з серцем звіра у руках. А на півдні за лісами колихалось море трав. То над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Степ широкий, степ безмежний, де початок, де твій край? Коли сам Стрибог не знає, у Дажбога поспитай. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. В бурю він шумів, як море, і ховався в сизій млі. Полохливо буйні трави припадали до землі. А зимою умирав він, спав під килимом снігів. Тихо, пусто, тільки чути десь сумне виття вовків. Та часами прогуркочуть диких коней табуни, наче вихори здіймають білу куряву вони. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Ви прослухали ліричний твір Олександра Олеся. Звернімося до щоденника читача. Поет оповідає про значні події, тож твір має всі жанрові ознаки поеми. Природа України, як зараз, так і в давнину, дуже різноманітна. І саме про це хоче розказати автор. Передати красу української землі до київських часів Олесю допомагають художні засоби. Погляньмо на епітети. В густому, дрімучому, темному лісі росли велетенські граби й вільхи, блукали тварини, що видавали дикий рев та ніжний спів. І в цих лісах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Яскраву й мальовничу картину творять перед читачем метафори. Вдень ясний горіло сонце, в мертвій тиші степ стояв та персоніфікації. Ліс дивився і шумів, нерухомо ліс стояв. Причому ліс є настільки густим, що не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе.
Ну і, звичайно ж, колоритні порівняння. Лебедині білі зграї в небі хмарами летять, в бурю він шумів, як море, диких коней табуни, наче вихори здіймають білу куряву вони. Безумовно, це не всі художні засоби, які використав Олександр Олесь у поемі «Україна в старовину». Прочитайте текст самостійно, і ви обов'язково знайдете інші епітети та метафори. Отож, сьогодні ви пригадали про деякі епізоди з життя українського поета Олександра Олеся та дізналися, якою була наша Україна у стародавні часи. На цьому наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!